Прийшла до мами в садок і покажу вам трішки маминого розарію. Дивіться, які гарні всі трояндочки. Назв я, звісно, не знаю. Кожна по-своєму гарна. Ці. А ось мій фаворит. Дивіться, жовта, ну просто казково. Просто казково. Ця така гарна, рожева. І всі, що саме цікаво, бачите, всі на одній ніжці. Тільки для букету. Ще от такі кущі. Ну, краса, ну краса просто. Просто краса. Біла теж дуже гарний кущ. Краса. І зараз вам ще покажу дельфіній. Он він там. Він цього року не такий пишний, як зазвичай, але теж гарний. Такий колір електрик. Лисячі хвостики еремурус. Бджілки збирають пилок. І ось ще. Ну, краса ж, краса.